Вітаю вас, це програма «Власний погляд». Правду і міфи про 9 травня для нас відкриє директор Українського інституту національної пам'яті, кандидат історичних наук Володимир В'ятрович. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте насамперед розпочнемо, я все ж таки думаю, нашу програму, власне, якою ціною дісталася перемога українців у Другій світовій війні.
Страшною ціною, і найстрашніше є те, що ми навіть достеменно не знаємо точних цифр втрат.
А чому, власне?
Говориться про 8, про 10 мільйонів, і цей зазор в мільйони.
Да, називаються різні цифри сьогодні істориками.
Справа в тому, що, на жаль, під час цієї війни дуже часто військові дії під командуванням радянських воєначальників, взагалі радянської влади, велись таким чином, що не дуже то рахувалися з втратами. Діяли так звані польові військкомати, які мобілізували людей просто перед приходом фронту. Цих людей просто ніхто ніколи не обліковував. Відповідно, після цього, коли вони загинули, вони просто не потрапляли в жодні обліки втрати. Досі ми маємо безліч безіменних могил солдат Другої світової війни, і насправді, попри нібито велику увагу радянської влади до цієї тематики, ще дуже і дуже багато треба зробити. Зараз в нас в Україні видається книга пам'яті, де опубліковано 250 томів учасників Другої світової війни, і там ідентифіковано близько 6 мільйонів людей, які загинули, українців, які загинули в цій війні, але це знову-таки лише невеличка частинка тих людей, які справді цих втрат, які зазнала Україна в роки цієї війни.
До речі, я хочу наголосити на тому, що цьогоріч вперше у Києві на офіційних заходах буде вжито європейську символіку пам'яті полеглих у війні, саме червоний мак. Я бачу її саме цей червоний мак на вас.
Так, ну це, власне, ще не є цей український, ця українська кокарда, яка тільки зараз виготовляється і з завтрашнього дня вже буде. Це я, власне, взяв як приклад показати таку кокарду, яку використовують в Канаді, до прикладу. Взагалі треба розуміти, що червоний мак як символ вшанування пам'яті загиблих солдатів використовується фактично всій Європі і Північній Америці. Спочатку він використовувався по відношенню до тих вояків, які загинули в роки Першої світової війни, а тепер взагалі всіх вояків, які загинули у війнах. Якщо говорити про український фон цього символу, треба згадати і український фольклор, де мова йде про те, що маки зацвітають саме в цьому місці, де пролилася козацька кров. Через це цей символ є і європейський, водночас, і український. І надзвичайно важливо все-таки, щоб, говорячи про День перемоги, говорячи про вшанування пам'яті українців, які загинули в роки Другої світової війни, ми підходили до цього по-українськи, ми підходили, вшановували їх українськими якимись традиціями. Бо, на жаль, дуже часто дотепер, здебільшого, а традиція так, абсолютно радянська традиція.
Ну, Радянського Союзу вже давно немає, але, в принципі, День перемоги, проведення навіть тих самих парадів помпезних залишається такою.
Абсолютно, на жаль, в незалежній Україні продовжувала жити виключно радянська традиція вшанування пам'яті героїв Другої світової війни. І я думаю, що це Прояв певної навіть неуваги і неповаги, можливо, з боку незалежної України, що вона не зуміла виробити власного погляду, власного якогось ритуалу вшанування цих вояків. Я сподіваюся, що зараз це почнеться.
От на вашу думку, власний ритуал, який він, на чому він має базуватися?
Я думаю, що він не повинен бути помпезним, він не повинен базуватися на військових парадах, як це робиться в Росії, як це робилося в Радянському Союзі, тому що військові паради є своєрідним пропагандою мілітаризму, пропагандою культу війни. Наш ритуал повинен базуватися в першу чергу на підкресленні уваги до тих, що ще залишилися живих учасників війни, відповідно, максимальна якась соціальна опіка над ними, а також шана і пам'ять тим, які загинули в роки війни. Причому говорити
До речі, тих же військовополонених, тих же остарбайтерів, розумієте, про вояків УПА.
про всіх, справді, тих людей, життя яких змінила війна.
Чому ми не говоримо про цих людей?
Ми повинні говорити, і коли ми говоримо про вклад України в розгром нацизму, ми повинні говорити, що так, найбільше українців воювали в лавах Червоної армії, борючись з нацизмом, але чимало українців, десятки тисяч українців воювали в лавах союзних армій Америки, Канади, Польщі, і десятки тисяч українців воювали проти нацистів, проти німців в лавах Української повстанської армії. Ми не повинні ділити їх між собою, ми повинні кожному з них віддати належне за те, що завдяки їм Україна не стала колонією нацистів, Україна не стала частиною Третього рейху. Звичайно, що після 1945 року, після 9 травня, Україна не стала ще незалежною, але тим не менше перемога над нацизмом була надзвичайно важливим кроком на шляху до здобуття незалежності України.
Але так чи інакше, це була перемога одного тоталітарного режиму над іншим.
Абсолютно, і про це ми теж повинні пам'ятати, що після перемоги над нацизмом, на жаль, на українській землі продовжував панувати комуністичний тоталітарний режим, і жертвами його вже після війни стало сотні тисяч людей, які, попри те, що вони захищали радянську владу, попри те, що вони зробили так, щоб радянська влада зуміла повернутися. І надзвичайно драматичною долею є, до прикладу, доля військовополонених, які спочатку були кинуті на призволяще з своїм командуванням, а потім, коли вони поверталися з німецьких таборів, вони потрапляли до радянських таборів як неблагонадійні, і їх вважали зрадниками.
Їх вважали зрадниками.
Дуже багато радянських військовополонених.
Дуже багато прикладів, які тікали, просто встигли, наприклад, втікти за кордон і залишитися в тій же Канаді, наприклад, от у мене є такі родичі.
Справді, чимало людей боялися повертатися до Радянського Союзу, тих, що потрапили в полон. Чимало людей, які були остарбайтерами, теж боялися.
Тут він би був би зрадником, або би його б розстріляли б.
В одному з спогадів одного з учасників радянсько-фінської війни, і про яку, до речі, теж в Радянському Союзі не любили говорити, бо це війна, де Радянський Союз був агресором. Є дуже така драматична сцена, коли обмінюється, це 40-й рік, коли обмінюються полоненими фіни з радянською армією. Так от, каже, фіни, яких випустили на волю, зразу кинулися обніматися, випивати пляшку, святкувати те, що вони звільнилися. Натомість радянських вояків, які тільки повернулися, прийшли на радянський бік, зразу закували в кайданки і відправили до таборів. Тобто це зовсім інше ставлення до радянських солдат. І от коли ми говоримо про День перемоги, коли ми говоримо про Другу світову війну і її завершення, ми повинні розуміти і повинні підкреслювати, що ця війна була виграна конкретними солдатами, не завдяки, а всупереч Сталіну. Тому що так як Сталін вів цю війну, вона призвела до тих страшних втрат, можливо, 10 мільйонів українців чи 20 з чимось мільйонів жителів взагалі Радянського Союзу, тому що він не рахувався з людськими життями. І, власне, через це ми досі, вже через десятки років, понад півстоліття, ми не знаємо імен цих людей. Фактично в інших арміях, в інших державах такі імена відновлені або вже майже зовсім повністю відновлені. Нам ще дуже і дуже далеко до цього, і, очевидно, це наш обов'язок перед наступним поколінням.
А загалом, якщо говорити про відомі українські імена, от, наприклад, першим, хто підняв прапор над Рейхстагом, був виходець із Сумщини Олексій Берест. Так?
Знову таки, Олексій Берест не вписувався в радянський канон відзначення Дня Перемоги, через це про нього просто забули.
Такі відомі українці.
Про нього не згадували, і щойно вже за президентства Віктора Ющенка йому надали звання Героя України. На жаль, радянська...
Які ще сьогодні імена, скажімо так, спливають нарешті? Про які імена ще можна говорити про справжніх українських героїв?
Ну, насправді, справжнім українським героєм в цій війні був звичайний, можливо, український житель, пересічний українець, який зі зброєю в руках ціною свого життя пройшов через всю Україну і дійшов до Берліна.
З пересічної України, солдат, можливо, те саме, так? Ціною свого життя. Ага.
Чи, можливо, це може бути якийсь український, знову-таки, чоловік, який зі зброєю в руках боровся спочатку проти нацизму, а потім не склав зброю, боровся і проти другого тоталітаризму в образі сталінізму. І ми повинні розуміти всю драматичність цієї війни. Надзвичайно важливо, коли ми говоримо про війну, і особливо навіть коли ми говоримо про війну в День Перемоги, 9 травня, повинно звучати, що найбільшим здобутком цієї перемоги є те, що запанував мир. На жаль, те, що ми маємо зараз, Росія, яка, по суті, перетворює День Перемоги в такий культ війни і пропаганду насильства, і якоїсь такої агресії і мілітаризму, вона, по-перше, приватизує, а по-друге, перетворює цей день знову-таки, в якийсь додатковий аспект агресії.
По суті, вона і приватизує сам День перемоги, про це сьогодні багато говорять історики.
Ми бачимо, що зараз Росія, прикриваючись нібито лозунгами про перемогу над нацизмом, по суті, поставила світ перед прірвою Третьої світової війни. І Путін, який нібито говорить про вшанування героїв Великої перемоги, насправді його політика призвела до того, що він абсолютно нехтує і нівелює результати цієї перемоги.
Ну і оскільки ми вже говоримо про День перемоги, про 9 травня, власне, чому саме 9 травня ми святкуємо День перемоги, що сталося цього дня, оскільки Європа святкує День перемоги 8 травня.
І так, звичайно,
І війна тривала ще до вересня місяця, Друга світова.
війна тривала ще до вересня місяця.
Тому чому саме 9 травня?
Мій дідусь Клим Бараляк воював до вересня вже з Японією 1945 року. 9 травня – це дата, яку обрала, власне, радянська пропаганда для того, щоб відзначити виключно радянський вклад в боротьбу над нацизмом і в перемогу над нацизмом. Відповідно, але це свято стало вже традиційним, це свято зараз і досі сприймається українцями як свято, відповідно, очевидно, що немає жодної потреби його Переглядати, відміняти в жодному випадку.
Тому дату абсолютно не варто.
Але цього року ми пропонуємо говорити про два дні, які варто вшановувати завершення Другої світової війни в Європі. 8 травня разом з всіма європейцями і 9 травня, власне, як День перемоги. Я думаю, що саме такий формат є абсолютно прийнятним і правильним.
В цьому році вже може відзначатися саме, власне, 2 дні.
Ми запропонували, я думаю, що нам це вдасться в 8 травня провести акцію, яку ми назвали «Перша хвилина миру», коли, власне, в 23-й годині в Берліні було підписано акт капітуляції, і з цього часу, принаймні над Європою, запанував мир, і ми хочемо нагадати українцям про те, що з цієї хвилини десятки років тому війна, принаймні в Європі, припинилася.
Загалом, чи потрібно вважати 9 травня народним святом, зважаючи на ті страшні цифри кількості жертв, які загинули під час Другої світової війни?
Ми повинні... Очевидно, що безпосередньо для учасників цієї війни, для тих, які залишилися живими, для них День перемоги завжди був і буде святом. Але разом з тим ми повинні розуміти, не виключати з цього відзначення певної трагічної нотки. Ми повинні говорити правду про те, чим була ця війна. Ми повинні показувати, власне, ці страшні втрати, втрати людські, втрати матеріальні, втрати культурні. І таким чином, власне, показувати, що будь-яка війна – це є страшна катастрофа для будь-якої цивілізації. Якщо говорити про Другу світову війну, то для України вона була особливо страшною, тому що Україна опинилася просто в центрі цих всіх побойовищ. Через Україну двічі перейшов фронт.
Ну, як, власне, і напередодні Третьої світової війни, будемо сподіватися, що її не відбудеться, але Україна, по суті, стала центром, політичним таким центром між багатьма країнами світу впливовими.
Власне, ця от підготовка Путіна, ідеологічна підготовка Путіна до Третьої світової війни, між іншим, опирається на такій пропаганді, провоєнній пропаганді, коли Другу світову війну представляють фактично як таку веселу прогулянку до перемоги. Подивіться сучасні російські фільми пропагандистські, там фактично нічого не говориться про весь трагізм цієї війни, там не говориться про те, якою страшною була війна. Там недолугі німці і супер хороші спеціалісти з радянського боку саме таким чином представляється війна, і через це, можливо, дуже багато росіян зараз готові підтримати політику Путіна, не усвідомлюючи, до яких страшних катастроф вона може призвести.
Ну і повертаючись до історії, ми вже говорили з вами про військові паради. От перший парад перемоги, як відомо, відбувся в 1945 році і свідчив, власне, про перемогу над нацизмом. Потім, і це маловідомий факт, День перемоги в Радянському Союзі не відзначався до 1965 року. Чому саме так?
Так, звичайно, що День перемоги як свято відновив тільки Леонід Брежнєв. Ймовірно, що це було зроблено попередні роки, не відзначалось, тому що було живими надто багато безпосередніх учасників цієї війни, особливо тих, які повернулися з фронту каліками. Очевидно, вони не сприймали якихось таких тріумфальних нот, які вимагала радянська пропаганда. Очевидно, вони надто живою в їхній пам'яті була інша війна, інший образ війни.
яка була страшною трагедією. І більш того, навіть вже після 65-го року, от зараз десятки років вже відзначалося це в Радянському Союзі, абсолютно в радянському форматі 9 травня. Тим не менше, незважаючи на це, в родинах, в родинній пам'яті залишився зовсім інший образ війни. Якщо ми говоримо про з якимось людиною середнього віку про 9 травня, про Велику Вітчизняну війну, його уявлення здебільшого поверхові, сформовані радянською пропагандою, і мова йде про великий народ-переможець, часто навіть говориться про те, що завдяки Сталіну перемогли і так далі, інші якісь такі радянські кліше. Натомість, коли починаєш персоніфікувати цю інформацію, питати, а як ваша родина пережила, там ми бачимо зовсім іншу картину. Там бачимо картину страшних страждань, трагедії, і ця картина не міняється від того, чи ви говорите з людьми з Донбасу, чи ви говорите з людьми з Прикарпаття. Війна для українців була однаково трагічною на всій території України. Фактично війна зачепила кожну родину в Україні.
Ну, якщо говорити про символіку перемоги у Другій світовій війні, для радянської ідеології це були паради, це був червоний прапор. От, власне, під яким прапором ми маємо зустрічати сьогоднішній День перемоги?
Однозначно переконаний під синьо-жовтим прапором, тому що саме цей прапор є для нас прапором перемоги. Треба розуміти, що перемога над нацизмом стала дуже важливим кроком до здобуття незалежності України. Як я і казав, попри те, що тоді Україна ще не стала незалежною, але тим не менше це був дуже важливий крок, тому що було знищено один з режимів, який прирікав на знищення українську націю. Треба так само розуміти, що червоний прапор є прапором іншого з тоталітарних режимів, і під цим прапором було вбито мільйони українців. Цей прапор є заборонений в частині європейських країн і прирівняний до нацистської символіки. Я думаю, що зараз якраз найкраща нагода говорити про те, що прапором, який єднає українців, прапором, який є для нас нашим прапором перемоги, є синьо-жовтий прапор.
Дуже вам дякую за те, що ви завітали до нас в студію. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Володимир В'ятрович, директор Українського інституту національної пам'яті. Ну і насамкінець, для багатьох українців 9 травня дата важлива насамперед тим, що є можливість все-таки згадати про своїх предків, які брали участь у Другій світовій війні, вшанувати пам'ять про загиблих у цій війні. Ну і лише там, де пам'ятають про загиблих, є ті, хто захищає живих. Це була програма «Власний погляд». Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі.